Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство.
Лежиш, відпочиваєш. Скучно тепер тобі самій, да? Ні з ким погратися, по- побитися. Корита твої, лише твої, да? Машка. Ай-яй-яй-яй. Да, нічого, нічого. Скоро і до тебе черга дійде. Да? Ух, який окорок, який шикарний. Бачите, у м'ясників ось тут аж іде така полоса, тобто шияк м'ясний, і тут сала немає, ось аж полоса така йде. Тобто, ну і тут ямочка. Це вказує на м'ясну породу. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Е, що в нас сьогодні? У нас сьогодні розпочалась продажа малих поросят, тобто, ну і великих. Вчора, вчора різали свинку, до речі, різали під цим, як під ракетами. Ховалися в погріб, тому що ракети над нами летіли і падали не дуже далеко, так сказати. То це було капець, але нічого, потім вилізли з погрібу і далі продовжили працювати з мамою. Ну, я, в принципі, ріжу сам, я прив'язую сюди, ось на це кільце прив'язую до ноги свинку, завалив, заколов, а вже потім як починаю розробляти, то мама приходить, допомагає, там тримає. Тому такі справи. Сьогодні у нас розпочалась продажа малих поросят, уже сусід прийшов, е, зранку прийшов, забрав, зараз покажу, кого забрав, кого придбав. Тобто я не знімав, тому що ну, це було просто, я тільки став щойно і бам-бам-бам, і поросят немає, все. Ну то й добре, що хай ростуть на здоров'я. Будемо знімати наступних, як будемо продавати. Тобто така ситуація. По цій свинки поки що непонятно, що з нею робити. Зерно, в принципі, є, до осені її хватить дотримати. Поки що хай сидить, дасть Бог, якщо буде ситуація ще погіршуватись, то тоді, звичайно, що одразу ріжемо. Бачите, яка форма має красиві, красиві. Ну, не знаю, скільки тут, напишіть кілограм. Моя думка десь тут сто тридцять п'ять сто сорок, отак десь. Ну, я думаю, десь так. Тобто, цей м'ясник, з-за цього вона якби тяжча. Якби це була б в такому, ну, розмірі сальна свинка, то в неї було б кілограм сто п'ятнадцять, а так як це м'ясничок, в неї набагато більше. Тобто, тому що м'ясо важче, ніж сало. Тут у мене сухе молочко ще мішаю і хліб. Також дуже люблять наші поросята хліб з сухим молоком. Тому ще трошки в мене його є. Зараз підемо поїти, побачите, яка реакція. Це капець, деруться, налітають, пищать, кричать на це молоко. Так. Так, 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 так. Зараз, зараз треба ще швидко, швидко насип, налити.
Почалась двіжуха, да? Так, що у нас тут лишилося? Лишилось у мене ще тут три кабанчика і одна свинка. Не знаю, де тут хто, але бачите, як на молоко. Молоко полюбляють. Уже їдять повним ходом дерть, там у мене е, пшениця та ячмінь. А і кукурузки трохи намелено. Предстарт закінчився. Тобто, але нічого. Ось гляньте, як лупашить молочко, да? Ех, сухе, а козяче ще краще, да? Зараз це допіте, потім буде козяче. Е, прийшов сусід, вибрав кабанчика і свинку. Ну, в принципі, всі там, ну, плюс-мінус, може, пів кілограма в них різниця. Тобто ми зважили, трохи я думав, що буде кращий результат. Я планував десь на кілограм чотирнадцять розраховував, але було скільки? дванадцять з половиною, маловато. Маловато, трохи не доросли. Ну нічого, все рівно дванадцять з половиною це краще, ніж коли я купував їх по шість. Ну, повно так я починав своє господарство, купував по шість кілограм були поросята, шість-сім. То це виходить, що вже краще, ніж шість-сім. То такі справи. Зараз також жіночка з мого села замовила свинку і кабанчика. Зараз з нею зв'яжуся. Або сама приїде, вибере, або я її повезу. Тобто все будете бачити, все в курсі. Ну, тобто знімати я саму жінку не буду, тому що люди не привичні, не звичні до цього, будуть трохи, ну, нервувати, тому не треба. Хтось дерть їсть, хтось молочко п'є. Ну, це вже так бійні немає. Коли їх тут було на два більше, тут просто крику стояло на все село, як вони билися за це молоко. Тобто зараз виберемо свинку та кабанчика та будемо вести. Або жіночка сама приїде. О, о, скупайся ще там, скупайся, да? Жарко на вулиці, жарко. Зараз роботи багато. Замаринували вчора е, на ковбаску, на м'ясну. Різали, сиділи, нарізали, рука боліла, потім е, часник чистили. Часник у нас нездоровий, такий маленький, я такий падалішній, знаєте, який, ну, сам по собі росте. Такий часник я копав. Ось мені здається, цей кабанчик більший. А може це здається, знаєте, як більший заберуть, а потім другі кажуть, здається, що вони більші. Ну ось оцей, мені кажеться, також здоровенький. Я думаю, ну не знаю, мені дивіться. Мені здається, що це навіть більше. Ну нічого, то воно ж кажу, то кажеться, що вони зараз заберуть цих більших, потім ті будуть казатися. Ну так, так воно завжди. Тобто нормально, головне нормально, лопаточки у нього виділяються. Ось бачите, лопаточки є, такий м'ясничок буде шикарний.
То це як його. Зараз будемо починати набивати, робити домашню ковбаску і кров'янку. На кров'янку заказів дуже багато, це капець. Е, треба ще часника. Це я вчора чистив, сидів три години на домашню ковбасу, зараз треба ще чистити на, на кров'янку. Тобто роботи багато, сьогодні робимо і домашню, і кров'янку, і капець. І ще сало було замовлене копч... на копчення сало, але в принципі такого як і немає. Пузанина підчеревина вся пішла, розпродалась. А що там? Ну, сало, я розумію, повинно бути з м'язком. Так я не люблю просто біле сало копчене, воно должно, має бути з м'язком. А тобто, в принципі, бочка також забрали, е- підчеревину забрали, лишили, що там, це знаєте, з шиї, і з шиї, лиш, щоки, це що, щоки, шия на копчення, тобто те, що трохи з м'ясом, але там пару кілограм немає сенсу ту коптільню топити, півдня дрова рубати, пиляти, щоб закоптити, закоптити два кілограми. Тобто тому такі справи. Таких свинок, я ж кажу, от ми різали, начебто була така кругленька свинка, свинка, але максимум на півтора пальця, ну може на два десь доходила на лопатках, там завжди товстіше тут зверху. На два пальця, це саме товсте, можливо, було сало. Тому такі справи. Все м'ясо, дуже м'ясисті, якби вихід м'яса шикарний. Трохи розпродалися, трохи залишили собі на ковбаску, будемо працювати. Знаєте, мені більше подобається, коли в мене м'ясо лишається, тому що це цікаво. Часник, там мелиш, маринуєш, нарізаєш, це якось такий процес цікавий. Потім, ну, звичайно, що і вихід є. Здав я в магазин, наприклад, чотири кілограма, ну хай будемо три здав кілограмчика. Тобто за один день зварив, там відварив, магазин відвіз, вечором дзвонять, мені кажуть, вези, вже немає. три кілограмчика по триста улітає просто. Тому, кому також треба домашня ковбаска, я її відварюю, вона вже готова. Ну, потім вже сам хто хоче, хто в духовці піджарює, хто на сковорідці. Тобто я її відварюю, вакуумую, тобто все нормально доходить в любу, як би кажуть, точку країни. Ось свинка непогана. Ну, зараз, да, виберемо. Оце і це, а ті трохи через пару днів заберуть, сказали. Зараз люди немає можливості приїхати. То ось такі наші боцмани. Тому так, як завжди, роботи багато, ми болтаємо. Все. Включимось пізніше, поїхали. Пепа, привіт! Так, друзі, ну що, в принципі, вирішили, чому чекати ту неділю. Уже люди, люди знають, люди, ну, друзі наші. Тому зараз відвеземо в дох та і все. Потім люди будуть гроші, розрахуються. Уже настяли. Ну нічого, це коврик грязний, спеціальний для свиней. Ми його помиємо, да? Так, ну треба було, не, не, нельзя було в клітки. Ай ти. Гад такий. Ну, ця машина вже робоча у мене для роботи. Тому везем, везем, везем. Ну що ви, Валерчики, а? Васильівські Валерчики. Ай ти мої барбоси. Так, все, їдемо, друзі. Тут у нас два кабанчика лишилось. Люди чекають, люди дзвонять. Веземо. Так що їдемо.
Ось так, машину трохи шкода, але нічого. Заробимо мільйон, купимо другу, да? Так що сьогодні, як завжди, справ багато. Вранці зарізали свинку людям сто сімдесят кілограм. Тільки що їхав додому, подзвонив чоловік, він купив сім'я, десь замовив в інтернеті. Я злучати сам, ну, не, не хотів, і то подзвонив мені, я йому тільки що злучив ще свинку. Зараз відвеземо поросят і їдемо, веземо ковбаску в місто. Треба відправити новою почтою домашню ковбаску. Хто хоче, вайбер в описі, пишіть, зв'яжемося та будете куштувати ковбаску. Все, ми їдемо прямом, чимо. Ну що ви, як доїхали? А? Добре, не наваляли хоч. Красавці, тут фу. Все, на цьому бізнес Василя закінчується поки що. Шкода, цікаво цим займатися. Дуже цікаво. Ну, але що є, то є. Кабанчики такі наші. Боцмани.
Так, Пепа, не плямкай. Що, друзі, поросят немає, розпродались. Зараз трохи заморився, два дня вже продав два дня назад, але два дня підряд різав спочатку свинку, сьогодні кабанчика. Свинку різав сто сімдесят кілограм, кабанчика сьогодні різав сто дев'яносто три кілограма. Реально тяжкий, а саме сам факт в тому, що в самій клітці він впав на пузо, на сраку і лежав. А мені треба різати було його на городі людей. Тобто я тягнув з сарая, його просто на пузі, за хвоста, за задню ногу, сто дев'яносто три кілограма, це капець. Протягнув через весь двір і аж на, саму, на самий город. Ну, десь метрів тридцять, може точно, я протягнув його просто на... Він на жопі сидів, і все, я за хвоста його тягнув. Ну, реально не вставав. Так просто піднімаєш, він падає, піднімаєш, він падає. Це було тяжко. Чоловік, який мене наймав, каже, нічого собі так з виду, каже, такий, такий малий, худий, каже, нічого взяти. Я, каже, кабана протягнув через весь двір, але така моя робота. Тому зараз покажу, що в нас. Завтра знов таки їхати різати. Все, кліточка в нас пуста. Бачите, все, нема нічого. Пустує. Але нічого. Поки що краще, як буде так. Всіх поросят продали, слава Богу, хай, хай ростуть, хай вони радують своїх господарів, набирають шикарну вагу. Тобто Пепа, ну, в принципі, з Пепою також начебто плани вже є. Трохи пізніше будемо наймати людей, будемо різати, щось продамо м'ясом, а щось піде на ковбасу, тому що якби шкода, дуже шкода. Реально вона класна, вона прикольна, вона добра, вона така, знаєте, з характером, вона розумна. Тобто і порода прикольна. Але цього разу щось не якийсь пройшов збій, що вона трохи сильно схудала. Але нічого, в принципі, поросят вона до останнього тягнула. Нічого там, як кажуть, вона, якщо двадцять один день поросят не забереш, вона там впаде, помре, але нічого, витягнула нормально, молодець, ще б годувала та годувала.
Вона реально молодець, така довга, але, але, але дівати її нікуди. Зараз злучати не хочу, потім просто її буде нікуди діти, друг що з тими поросятами. Краще приберем, а як буде все добре, буде чудово, просто одразу десь поїдемо та купимо собі ремонтних свинок, одразу здорових. Вирішив я так, що не треба з малку, там з місячного порося собі брати поросят на свиноматок, це реально ви втрачаєте час. Е, краще купити вже готову свинку, там кілограмів, ну хай даже, ну хай сто в неї буде. сто кілограм, там місяць почекати, злучити, у вас через чотири місяці вже будуть поросята. Чим чекати її сім місяців, потім злучати ще чотири, одинадцять, тобто я ж кажу, тому з вами був Василь. Пишіть коментарі, ставте лайк, підтримуйте канал. Канал у нас трохи затухає, на жаль, на жаль, тільки почав розвиватися, але буде притухати, тому що все, ну що, думаю, ви розумієте. Господарство майже нуль, майже нуль, але нічого. Будемо щось вам розповідати, якось по можливості включатись. Тому, друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь, лайк. Всім пока, всім мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте.